Друзі, привіт! Сьогодні готуємо солону карамель. Я знаю, що в інтернеті є безліч різноманітних схожих рецептів, і я сама перепробувала їх величезну кількість. Не завжди це були вдалі спроби, але зараз зупинилася саме на цьому рецепті, тому що він є максимально простий, і карамель тут не зацукрюється та вдається добре з максимальною вірогідністю.
Отже, приготування карамелі розпочинаємо із вибору самого посуду. Важливо, щоб посуд був з товстим дном, щоб цукор міг добре розплавитись і не пригорати. Далі звертаємо увагу на цукор. Важливо, щоб кристалики цукру були дрібненькими, а не крупними, тому що такий цукор швидше розтоплюється. Отже, у сотейник з товстим дном насипаємо цукор, додаємо сюди воду і додаємо чайну ложку оцту. Саме оцет запобігає зацукрюванню карамелі і, крім того, він зовсім не впливає на смак, оскільки випаровується. Тепер вмикаємо середній вогонь і поки не помішуємо цю масу. Чекаємо, щоб наш сироп почав активно кипіти. Коли бачимо, що він уже добре кипить, тільки тоді все перемішуємо. Важливо, щоб усі кришталики цукру розтопилися, тому також забираємо цукор і зі стінок каструлі. Тепер уварюємо сироп, доки він не почне карамелізуватися і не стане такого коричнуватого бурштинового відтінку. Час від часу помішуємо, щоб сироп карамелізувався рівномірно і важливо не переварити його. Як бачимо, що він стає коричневатий, вимикаємо плиту і додаємо сюди масло. Масло повинне бути кімнатної температури. Ось так активно все перемішуємо, доки маса не заспокоїться. Також тут важливо, щоб сотейник був із високими стінками, оскільки відбувається кипіння, щоб маса не википіла. І одразу ж додаємо вершки із жирністю не менше 30%. Вершки потрібно нагріти в мікрохвильовці до гарячого, але не кип'ятити. І знову вмикаємо плиту та доводимо карамель до кипіння.
На цьому етапі можемо додати сіль. Я її не додаю, буду додавати одразу солоний смажений арахіс. І також тут коригуємо консистенцію карамелі. Чим довше варимо, тим густішою виходить карамель. Якщо ви плануєте робити соус, то довго варити не потрібно. Для того, щоб зробити начинку для тортів, я варю 1-2 хвилини. Якщо проварити 5-7 хвилин, то після охолодження буде іриска. Карамель готова. Якщо бажаєте додати сюди арахіс, то додаєте ще до теплої карамелі, щоб це все добре перемішалося. Я додаю солений смажений арахіс. Готову карамель перекладаємо у чисті банки і можемо зберігати в холодильнику до 3 тижнів.
Солона карамель є чудовим доповненням до будь-яких десертів, тому дійсно варто навчитися її готувати, тим більше це робиться дуже просто. Тож, якщо рецепт був вам корисний, не забувайте поставити лайк цьому відео і чекаю на ваші відгуки в Instagram та Facebook.